Побачити свого рідного в майбутньому живим. Як на мене, вихід цієї книги був якби передбачуваний, тому що цей біль неможливо залишити невисказаним, тому що навіть у розпачі народжується сила, сила, яка дає можливість людині жити, вірити, відчувати це життя і не втрачати надію. Нехай ця книга буде не просто збіркою текстів, а стане символом, символом єдності, символом людяності, символом підтримки один одного і символом віри. Нехай кожен, хто візьме до рук цю книжку, відчує, що він не один, тому що в цій книжці відкривається правда, що немає негативних емоцій, немає невчасних емоцій, немає недоречних емоцій, тому що саме в цих емоціях народжується сила, сила, яка рухає людину вперед на шляху до перемоги.